Вітаємо на телеканалі D1. Проєкт «ТочкаСпокою». Це місце твого ментального розвитку. Разом з психологинею Надією Гонтар ми маємо за мету підтримувати ментальне здоров'я українців, допомагати у вирішенні життєвих ситуацій та давати професійні поради. Тому діліться з нами тими ситуаціями, що турбують саме вас. Захищеність ваших даних ми гарантуємо. Вітаю, пані Надія.
Вітаю, Маргарита. Вітаю, шановні глядачі. Я практикуючий психолог, лайф-коуч, і саме через практику я маю на меті давати якомога більше користі нашим українцям. Так як я колись поставила собі за мету стати самою щасливою, зробити так, щоб моє життя було постійно спокійне, радісне, якомога більше часу у мене був такий легкий спокій, як вітерець, то я цієї мети досягла і хочу поділитися з усіма, хто буде нас дивитися, які закони життя керують нами і як можна досягти оцього такого легкого стану. Сподіваюся, що саме ця програма допоможе нам вирішити більшість питань наших телеглядачів.
Справді, ми щиро хочемо, щоб якомога більше дніпрян та загалом українців долучалися до цього проєкту, ділилися з нами власними історіями, переживаннями, власними життєвими ситуаціями і якомога більше проблем ми будемо вирішувати разом з вами і давати вам професійні поради. Для цього, аби зберегти ваші персональні дані, ми використовуємо штучний інтелект. І наступну ситуацію, яку ми хочемо показати, нам розповіла дніпрянка. Але нам у цьому допоможе штучна ведуча, тож давайте послухаємо.
Привіт! Мене доволі часто відвідують думки стосовно саморозвитку. Я хочу повернутися до вивчення англійської мови, хочу щоранку робити зарядку, хочу наважитися на відкриття власної справи і далі багато моїх інших «хочу». Іноді обіцяю собі почати з понеділка, потім просто відкладаю, а час від часу знаходжу виправдання, як от «немає грошей», «іншим разом», «боюся» тощо. Буває, що тягну якесь завдання до останнього дня дедлайну і просто змушую себе його виконати. Як знайти в собі сили та почати те, що так давно хочу?
Пані Надія, на мою думку, така ситуація траплялася, мені здається, точно з кожним із нас. Як на вашу думку, чому все ж таки людина шукає в собі ці виправдання? Чому вона не може почати те, що так давно хотіла?
Тут ми з тобою побачили класичну історію прокрастинації, коли у людини є важливі речі, якими вона повинна займатися, вона це знає, її внутрішня сила каже їй, що це потрібно тобі, так? Але вона чомусь це не робить. І що може ставати таким от перепоною, да, для того, щоб робити? Зазвичай це дитячі якісь переживання, коли не приймали, коли критикували, коли дитині не дали такого позитивного відгуку на її дії. Тобто саме тоді, коли вона хотіла щось зробити, і це було її бажанням, щось пішло не так, і батьки або дорослі, які були поряд, зробили таку відразу від цієї дії. І у дитини немає позитивного розуміння того, що її дії можуть заохочуватися, і це буде добре, приємно і класно, що я це зробив. І у дорослому віці такі люди, вони так і не познають оцей момент, коли «О, так я це роблю, і це класно, це приємно». І коли так трапляється, звісно, що я можу? Я можу те, що я звик. А звикли ми якісь робити речі, які просто треба зробити. Бо якщо ми там не приготуємо собі їжу, ми залишимося там голодними, так? Але саме для себе, для того, щоб зростати, ми постійно знаходимо якісь відмовки. Прокрастинувати – це такий постійний процес, який ми використовуємо тоді, коли ми точно не знаємо, куди ми рухаємось. Як можна цього запобігти? Якщо ти точно знаєш, чого ти хочеш, свої потреби, якщо ти бачиш себе у майбутньому і знаєш, який шлях тобі йти, то, звісно, ти будеш його йти спокійніше, і тобі не потрібно буде відкладати. Наприклад, у нашої героїні англійська мова. Якщо вона знає, для чого їй ця англійська мова, якщо вона знає, що попереду її чекає з цим знанням англійської мови, то, звісно, вона і рухатися буде краще. І допоможе їй, якщо вона почне тримати фокус уваги. Як це можна зробити? Це можна виписати собі якісь тези на картки, або, знаєте, ці стикерочки такі, наліпити собі де завгодно, де ти перебуваєш якийсь час, і ти бачиш ці листочки, де написано «англійська мова», або «я хочу вивчити англійську мову», або «мені це потрібно, бо це підвищить мою заробітну плату», так, або ще щось. І тоді Людина постійно буде стикатися з цим, і в якийсь момент в неї з'явиться мотивація, з'явиться сила на те, щоб це зробити. Якщо, звісно, це буде постійний фокус уваги.
Тобто я так розумію, що дуже важливо поставити собі кінечну мету, для чого я це хочу зробити. А якщо, наприклад, от я знаю, що там людина, яка мені подобається, займається англійською мовою, я хочу також бути схожою на неї і вивчати це. От якщо це такі більш навіяні потреби людини, можливо, це не потрібно взагалі. Як зрозуміти, що людині справді потрібно те, що вона хоче, але все одно відкладає?
Угу. Так, якщо ми говоримо про бажання, які саме від мене, вони виглядають як тілесне відображення. Наприклад, коли я знаю точно, що я хочу співати, то в мене аж мурахи такі по тілу пробігають, та? То в мене є якийсь тілесний відгук. Тоді я точно знаю, що це про мене. Я кажу, і в мене прям це підіймається, розумієте, так? І ми можемо реагувати на своє тіло, воно дуже багато нам допомагає і знає про нас все. Воно найчастіше, воно мудріше за наш оцей логічний розум. Тому ми можемо спостерігати за проявами нашого тіла. Якщо воно відгукується, то, скоріш за все, це саме ваше бажання і саме вам подобається ця річ. Звісно, це не значить, що не потрібно на когось рівнятися. Інколи для того, щоб досягти якоїсь великої мети, дуже класно, чому ні? Визначити людину, яка вже досягла цієї мети, подивитися, як вона це робить. Чому б не зробити подібним шляхом? Можна навіть вивчити біографію такої людини і спробувати пожити її життя. Тому що для того, щоб щось змінилося, потрібні зміни. Не можна діяти як раніше і отримати новий результат, звісно.
А все ж таки, як знайти мотивацію почати, але при тому зберігати і підтримувати дисципліну, щоб продовжувати робити це і надалі?
Угу. Так, ну, по-перше, слово «дисципліна» для нас воно звучить, ну так, знаєте, жорсткувато, і ми не любимо це слово. Дисципліновані люди – це люди, яких в дитинстві вже натренували. Насправді це теж йде з дитинства. І якщо у вас не було таких батьків, які вас жорстоко там, да, дисциплінували, були дуже такі суворі, да, то у вас немає цього, і насправді це не дуже важливо. Набагато важливіше мати мотивацію. І знову повернемось до того, що щоб вона, взагалі ця мотивація з'явилася, потрібно все ж таки розібратися зі своїми цінностями і потребами. Тому що якщо ми не знаємо, хто ми, то, звісно, ми не знаємо, куди ми рухаємось. Коли ж ми дізнаємось свої потреби, коли ми дізнаємось, чого ми хочемо, То ми починаємо так занурюватись трохи у майбутнє. І коли ми бачимо найкращу версію себе, то до цієї версії ми хочемо йти. І це так природньо, коли я через радість і спокій йду туди, а не через примус і оцю силу волі. Бо, якщо чесно, сила волі – це такий дуже короткий такий прояв в нашій психіці взагалі, да, це про психіку. І він може, знаєте, от коли потрібно витримати якісь тортури або перебігти кудись там на якусь гору, то сила волі, вона має сенс. Коли ж ми хочемо рік або два, або три займатися одним те самим, сили волі її не вистачає. Я думаю, що багато хто зі мною погодиться, тому що багато хто починав і багато хто полишав. Але ж якщо знайти через цінність мотивацію, то можна робити постійно через задоволення. Наприклад, я мотивуюся робити йогу через те, що я бачу себе у 50 років гарною стрункою жінкою. Я хочу бути на сцені, і якщо я на сцені, то в мене гарна постанова, я гарно виглядаю, в мене немає такого, що я там переступаю щось, хромаю чи щось таке, да, то в мене все гарно. Це моя цінність – бути признаною, бути популярною. І через цю цінність я займаюся кожного ранку одним та й самим. Хоча, звісно, да, йога – це ж про здоров'я, але якщо в мене не було такої цінності з дитинства, то я через свою цінність мотивую себе. Тобто перше, що ми маємо зробити, це знайти свої цінності.
Пані Надія, я вам дуже дякую за такі слушні поради, за ваші слова. І також хочу подивитися соцопитування, яке ми провели на вулицях Дніпра. Власне, що для дніпрян значить мотивація і де вони беруть сили.
Були і не раз такі справи відкладала, бо іноді не мала потрібних ресурсів матеріальних, іноді зважали деякі діла, другі, які, ну, не дозволяли далі рухатись. Є таке вираження «волшебний пендель». А от іноді це дуже добре працює.
В інших українцях, в блогерах, в відомих медійних людях, чим вони займаються, знаходжу таких ж, хто займається тим же, що і подобається і мені. І все, знаходжу мотивацію, заряджаюся і теж нові якісь хобі знаходжу, нові інтереси. Було зазвичай причиною основною є страх. Страх почати щось нове, страх, що не вийде, Але кожен раз знаходжу якісь для себе якісь ідеї, що все буде гаразд. Вмотивовую себе, починаю, виходить, не виходить, там далі вже дивлюсь, буду займатися тим чи ні.
Тільки в сім'ї.
В пенсійний фонд шукаємо, щоб звільнитися.
Пенсійний фонд шукаємо, щоб трошки розрядитися. Якщо наше питання буде вирішено, ми будемо задоволені.
Не можна відкладати, треба робити все своєчасно, бо потім це дуже погана привичка.
Я йду навчатися на іспанську та французьку. Для мене була філологія як щоб щас, путешествовать, общаться с людьми, то есть мне интересно изучать языки, поставити якусь ціль, мету і як маленькими шагами йти до цієї мети.
Я пытаюсь смотреть в свое будущее, насколько успешно я хочу быть в будущем. Я всегда хотела, чтобы мои дети никогда ни в чем не нуждались. И как бы ради этого я работаю, стараюсь, продвигаюсь и так далее. Я как бы учусь на филологическом факультете, и я всегда хотела попробовать себя в преподавании и очень долго это откладывала, но сейчас, в принципе, это не проблема, потому что сейчас я являюсь преподавателем английского. Наверное, это все-таки моя смелость была, потому что я на это очень долго решалась для того, чтобы принять какие-то важные решения в своей жизни. Я очень долго, прям максимально долго думаю, но где-то в глубине меня сидит вот эта смелость, которая в итоге вылазит наружу.
Я просто щодня стараюся себе підтримувати, роблю фізичну активність, зарядку, зранку медитую, слухаю приємну музику, стараюсь, не читаю новин. І все це допомагає мені, якось досить рівно себе витягувати зранку. Намагаюся гарно себе одягти, посміхнутися в дзеркалі. В принципі, це такі досить базові речі. По-перше, зупинитися, тому що ми живемо в такий час, коли все летить, і знайти паузу для того, щоб самому собі задати питання, чи це насправді моя ціль, і чому вона мені там цікава, чому я її хочу. І якщо всередині ти не відчуваєш відгук чому, то я думаю, що це просто, є якісь справи, які ми думали, що ми хочемо, але якщо вона моя справді, вона мені подобається, то я, напевно, далі би задала собі питання, а як я буду себе почувати, якщо вона буде, якщо я цю мрію виконаю. І на цій, напевно, якійсь енергії, на цьому бажанні робити наступний крок. Є правило 72 годин. Якщо ти протягом там трьох перших діб робиш перші кроки, є велика ймовірність, що ти дійдеш до кінця. Якщо ти перші 3 дні там заб'єш, то скоріш за все, що треба знову повертатися і дивитися, це точно моя ціль, це точно те, чого я хочу.
Ми побачили дуже різноманітні так цінності і мотивації наших людей, і це вражає. І ми можемо казати про те, що якщо ці люди через ці мотивації будуть ставити собі якусь мету, то вони обов'язково її досягнуть. Звісно, якщо вони не будуть втрачати фокус уваги, бо саме фокус уваги дає нам можливість тримати цей контроль над своїм життям.
Чудово, я вам дуже дякую ще раз. Ми сьогодні отримали чудові інструменти, професійні поради, власне, які ми можемо використовувати у власному житті. Тож я вам бажаю гармонії з собою, гармонії у вашому житті. Це був проєкт «Точка спокою» на телеканалі D1. Побачимось!